І так, всім привіт. Отримав я посилку цей інвертор, та й не знаю, чи радіти, чи плакати, бо ця посилка, наче в неї, бляха, в цей грали. В баскетбол. Тут ось щось написано. Wattmaster Frankfurt Made Germany. Не знаю. Тут така етикетка. Коротше, з усіх сторін потовчена. Знімаю для китайців. Якщо там щось вже пошкоджене, то щоб компенсували гроші. Блін, в воді. Капець. Тут мокре щось. Так. Що кабель якийсь є. Це кабель до Wi-Fi. Да, блін. Тут вода. Блін, ще втоплений. Це капець. Важкий. Так, я не бачу, що вам знімаю. Так. Мінімальний вольтаж 60, максимальний 500. Зарядний ток від сонця 100 ампер. Інвертор 4200 Вт. З 24 вольт 158 ампер бере.
Що мені не сподобалося, що на кулькові якась влага. І що ось тут екранчик все зашуроване. Кнопки затерті, наче вони вже тут хрен зна скіки відпрацювали. Так, це ціле. Зверху, блін, тяжкий, що в руках втримати не можу. Це капець. Знизу ось так виглядає. Ззаду, ну наче з усіх сторін цілий. Розібрати, подивитися, що там всередині. Можливо. І кнопки, не знаю, тут є захисна плівка чи ні. Є плівка, так що це не страшно. Ну ось. Не знаю, чи вам буде видно, що є плівка. Так що це все нормально. Так. Відкрутити хоча б інструкції, тоді буду читкати. О, то це я вже сьогодні спробую навіть підключити панелі. Я вже покажу вам, підготовив, купив кабель 2 на 2, 2 на 6. Не знаю, чи буде там видно на екшн камеру. Кабель купив, провів в хату, а планую десь там підключати кабелю 20 метрів таку купив. Так, я зараз візьму викрутку. Блін. Там різьби нема, чи що, дуже туго крутиться. Блін, залижу. Коробка наче суха, чув, якась там влага, китайці пчихали всередині на нього чи що. Тут щось, ой, блін, треба розбирати. Тут щось зажмакане. Плівка.
Зажмакана плівка, хочеться її якось вирівняти і подивитися, що там всередині робиться. Чому я вибрав цей, бо тут є ці роз'єми комутації зв'язку з батарейками. Тому мій вибір, бо є такі, що без них. Тобто вони з літієм не вміють працювати. Пахне нормально так. І чому теж вибирав, побачив ці клемники якісні, бо бувають такі дішманські. Блін, тут цих болтів капець. Так, а що це, якого він року? 24... О, то він свіжак. 24-го року, 6-го місяця. Ці такі фільтри тут від великої цієї, щоб мухи не летіли. <laughs> Від пилюки, мабуть, не дуже спасе. Хочеться перевірити, чи там нічого всередині не відпало. Цим кидали. Як вона, посилкою. І заодно подивитися ж, як воно зроблено. Блінський. Останній болтик як зажатий, як завжди. Чи як завжди зажатий на ту опору. Так, як воно там влаштовано. Щоб ніякі шлейфи не порвати. Угу. Так, щось тут також якось. А, тут в дріт впирається.
Блін. Ну, що мені понравилося, бачив, інші знімали, що тут конденсатори твердотілі, не жидкосні. Тут китайська волосина чи що. Тут навіть якесь ось є качество. Перевірка якості. Ну що, дроселі начебто не відпали. Ось звідси ой, іде сонце сюди. Якийсь діод стоїть тут зразу ж. Ну, не знаю, наче все. Поки нічого не бачу тут такого. Наче з цієї сторони ніякі болтики не валяється. Самксон. Конденсатори ось ці. А ці за плівкою не видно. Зараза. Чому ж ти так? Як його? <laughs> От зараза. І що ж ти будеш робити? Хотів вирівняти, а воно не рівняється. Ну ось я щас пороздивляюся сам, що і як. Я не пам'ятаю, там знімали. От такої платки щось я не бачив, щоб було. Треба передивитися. Наче одноплатний мав бути.
Ну так наче нормально все виглядає. Тут якісь є ці КР Ікро G40T 60 АК3 HD Force. Чи що там? Тут внизу якось ще. Ой, вони там з різних партій чи що. 4 з одної партії, а 4 з другої. Я не пам'ятаю, чи там не було, що я не бачив. Бачив картинку, хтось виставляв, що побитий корпус був. То ось цієї плати я щось не пам'ятаю, чи там було. Ну, коротше, ось так виглядає. Все нормально на вид. Ось тут хотів поправити оцей пластик, а воно не хоче. Треба якоюсь проволочкою підняти. Ну, поки, мабуть, все. Потім зберу, покажу, як воно вже змонтоване. Проведу тести. Так, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі. Ось такий інвертор я отримав з Китаю.